Вітаю, друзі! 5 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні Віктор Орбан таки поїхав до Кремля. Візит не анонсувався, тримався в глибокому секреті, але звісно, що зливи відбуваються завжди. Все таємне рано чи пізно стає очевидним і доступним і відомим усім. Отже, що відомо на цю хвилину про візит Орбана до Кремля, зараз вам про це все розповім, тому, будь ласка, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Запрошую вас долучатися до нашого каналу. Нас тут уже 136 тисяч. Я дуже дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу для вас. Отже, про найголовніше. Першою реакцією на візит Орбана до Києва була реакція від Міністерства закордонних справ України, тому що дійсно треба було швидко реагувати, бо не так давно Орбан був у Києві, спілкувався із Зеленським буквально 2 дні тому. З'явилося чимало інформації про те, що він міг говорити із Зеленським, але одним із питань, яке озвучив сам Орбан, було питання припинення війни, і він наголосив на тому, що було б дуже добре, аби Україна припинила вогонь перед початком мирних переговорів із Росією. Ну, звісно, що цю тезу почули і в Кремлі, почули всюди, і в Україні, і реакція була. Путін сказав, ми не готові припиняти вогонь, бо він нам не вірить. Ну, а ми нібито повинні йому повірити. Зеленський сказав, що так, віри Росії нема, тому ніякого припинення вогню до початку переговорів не буде. Ну, а там будемо бачити. І звісно, що закордонне відомство сьогодні оперативно, українське маю на увазі, відреагувало, і було сказано про наступне, що для України принцип жодних домовленостей про Україну без України залишається непорушним. Тобто за спиною ніхто ні про що домовлятись не буде. Але я думаю, тут не про домовленості за спиною йшлося, а про те, що, власне, повіз Орбан до Кремля після зустрічі із Зеленським. Про це ще зараз я вам розповім. Також у відомстві зазначили, що єдиним реалістичним шляхом для відновлення справедливого миру є формула миру Зеленського. Тобто умови наші чіткі, зрозумілі і вони публічні. І так само ж Путін також озвучив свої вимоги, і навіть сьогодні вкотре повторив. І формат саміту миру, наполягають у закордонному відомстві України, є ключовим майданчиком для пошуку шляхів відновлення справедливого миру. Але я більш ніж переконаний, що в Кремлі не проти саміту миру і вони готові будуть долучитися до його роботи. Єдине, що це має бути погоджено типу із ними, де, коли і як воно має це відбуватися, зібрання. Я думаю, що такі переговори можуть мати місце, а можуть навіть і вже тривати. Орбан прибув до Москви сьогодні в рамках своєї миротворчої місії, як каже він, і типу від Європейського Союзу. Звісно, що Європейський Союз залишити поза увагою цей візит не міг, тому що Орбан сьогодні представляє країну, яка головує у Раді Європейського Союзу. І дійсно Орбан може цим спекулювати. Але Орбан не інформував Європейську комісію про свої плани відвідати Москву і не координував ніякі дії із керівництвом Європейської комісії.
Боррель з цього приводу, це високий дипломатичний представник, який завершує свою вже каденцію, сказав, що візит Орбана відбувається винятково у рамках двосторонніх відносин Угорщини та Росії. Ну, фактично, зараз Європейський Союз відмежувався від Орбана і наголошує на тому, що Європа, зокрема Європейський Союз, ще раз поточню, ніякого відношення до якихось там мирних ініціатив, які возить Орбан, немає. Тому що Орбан почав розповідати, що він виконує миротворчу місію типу від Європейського Союзу. Ну це, друзі, направду дуже зухвала заява. Сам Орбан запевняв, що в Угорщини немає мандату для того, аби вести такі переговори про мир між Україною і Росією. Але він наголошує на тому, що буде використовувати свою посаду для того, щоб встановити мир в усій Європі. Ну і, звісно, він натякає, прямо говорить, що треба, щоб припинилася війна між Росією і Україною, і він бачить це зараз своєю місією. Тому офіційна мета поїздки Орбана – це переговори про мир. І Орбан поїхав нібито до Кремля для того, щоб передати те, що він почув під час розмови із Зеленським. Але я нібито можу прибрати. Сміливо, тому що я бачу сьогодні чимало дописів від журналістів про те, що вони там роблять якісь припущення, чи Орбан міг це повести туди, чи не міг. Орбан точно повіз все те, що він почув від Зеленського до Кремля. І це основна його мета, основна мета цієї поїздки. Як я сказав вище, візит Орбана до Москви тримали в секреті. Але звісно, що витік відбувся, і реакція Європейського Союзу була вкрай негативною, і відреагував на цю поїздку не лише Боррель, а в тому числі і президент Європейської ради Шарль Мішель. Він сказав, що Орбан не має мандата від Європейського Союзу на взаємодію із Росією. І зараз уже просто посипалася низка заяв від високопосадовців різних рівнів, очільників країн Європейського Союзу про те, що вони Орбана не уповноважували ні на які переговори. Я вам скажу, друзі, що скандал здійнявся в Європі дуже потужний, бо дійсно Орбан зараз спровокував ситуацію таким чином, що він буде використовувати власне свою посаду для того, щоб просувати в Європі інтереси Путіна, і Путін буде розповідати: ми ж відкриті до діалогу, ми готові припиняти війну, ось наші умови, але Україна цього не хоче робити, і Європа цьому не сприяє. І Орбан отримав багато критики з цього приводу, але Орбану, відверто кажучи, начхати. Як було начхати раніше, так і начхати нині. Орбан зараз здійснює ці всі дії заради процесу. Ну, ще один такий примітний момент, що буквально вчора Петер Сіярто, це очільник закордонного відомства Угорщини, провів телефонну розмову із своїм колегою з Ірану. Про це написав у соціальній мережі і поставив хештег головування у Раді Європейського Союзу. Ну, це, друзі, реально дуже потужна скандальна історія, як на мене, вона точно буде мати продовження. Ну і багато там колег моїх і журналістів говорять, ну що, тепер, мабуть, Орбан поїде до Північної Кореї. Цього також виключати, в принципі, не варто.
І Орбан однозначно поїхав сьогодні до Кремля для того, щоб проговорити варіант заморозки війни, а саме ті ідеї і ті пропозиції, які були передані Кремлем Орбану, і відповідь, яку він почув безпосередньо від Зеленського. І те, що він розмовляв про припинення війни, Орбан сам це визнавав, так само, як і визнав, що була чітка категорична відповідь у формі заперечення від Зеленського Орбану щодо припинення вогню в односторонньому порядку і ще до початку переговорів із Росією. Про це, в принципі, мова не може йти. Ну, Путін так само після того сказав, що Росія не готова припиняти вогонь. Я на цьому поточню, друзі, тому що оця вся історія, вона зараз точно виглядає як початок поки що закулісних переговорів про припинення війни. Росія висуває свої умови, абсолютно неадекватні. Ми висуваємо свої умови, абсолютно прийнятні, які базуються на статуті Організації Об'єднаних Націй. І, до речі, про це вони таки говорили під час зустрічі. Я маю на увазі Путін і Орбан. І за підсумками брифінгу вони озвучили деякі дуже цікаві речі. Так от, що було сказано після того, як 2,5 години Орбан із Путіним розмовляли тет-а-тет? Перше, те, що говорить Путін. Росія залишається відкритою для обговорення врегулювання щодо України, але Київ цього не бажає, сказав Путін. Я розумію, що у вас також настрій не дуже сприятливий слухати все, що говорить Путін, але я вам зараз просто переказую ці слова, бо треба розуміти, до чого ж вони там домовилися і що вони озвучили в публічній площині Орбан і Путін. Далі Путін сказав ще одну річ. Шанси перемогти на виборах для українського керівництва, що втратило легітимність, близькі до нуля. До чого тут вибори, незрозуміло. Але Путін просуває ідею переговорів із Верховною Радою України, із Стефанчуком, тому що він вважає Зеленського нелегітимним і, мовляв, якщо він і буде звертатися щодо переговорів до України, то він таке звернення може робити до Верховної Ради. Така ідея вже вчора ним була озвучена, тому він знову говорить про якісь вибори. Росія виступає за повне завершення конфлікту в Україні, як він говорить, на озвучених Москвою умовах, а не просто за перемир'я чи паузу. Це також вже було. І Путін назвав повне виведення українських військ з Донбасу та Новоросії є однією із умов завершення конфлікту. Це, ймовірніше за все, мова йде про 4 області – Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську, і лише після цього він може сідати за стіл переговорів. І говорить таку наступну річ, про що я вам говорив трішки вище, що візит Орбана до Кремля – це історія про перемовини Путіна, Росії із Європою. Важливо, що навіть у нинішній непростій геополітичній обстановці, каже він, діалог продовжується. Тобто він зараз спілкується із очільником країни, яка головує у Раді Європейського Союзу. І це будуть згодовувати зараз на Росії. Всі політичні ток-шоу, оці всі помийки російські будуть розповідати, як їхній вождь спілкується із Європою про питання припинення українського конфлікту, як вони полюбляють це говорити, а Україна, мовляв, не хоче. Ми ж їм пропонуємо, а Україна не хоче.
Орбан також видав низку дуже, м'яко кажучи, цікавих заяв, які потребують певної характеристики, але думаю, що ви напишете самі у коментарях, що це означатиме. Європі потрібен мир. Для неї це найважливіше. Ну от вам і візит Орбана до Кремля. Мета зрозуміла, процес. І його зараз хоче очолити Орбан. Він хоче показати, що він миротворець. Угорщина вважає за своє головне завдання на час головування в Раді ЄС забезпечення миру в Європі. Це також теза Орбана. Орбан заявив, що обговорював із Путіним способи досягнення миру в Україні. Він повідомив, що хотів дізнатися у Путіна, який найкоротший шлях до припинення конфлікту в Україні. Це він точно бреше. Бреше, тому що він приїхав зі чітким планом кремлівським до Києва, спілкувався з ним із Зеленським з цим планом, розповідав йому, чого прагне Путін, і відповідь повіз до Кремля, а не навпаки. Однозначно так і було. Я особисто на цьому наполягаю. Позиції влади Росії та Києва дуже далекі одна від одної, необхідно зробити багато для наближення миру, заявив Орбан. Ну, зрозуміло, те, що висуває Путін, і те, що ми говоримо, це дві великі різниці. Але сходяться, як правило, десь посередині, мабуть, думає Орбан. Ну і до цієї всієї історії своєї пікантності додав і Медведєв. Так, це той самий запасний президент, який є на Росії, про всяк випадок. Він сказав, що істерика в Європі через візит Орбана до Москви та його зустріч з Путіним підтверджує, що ЄС та США потрібна війна, а не мир. Ну, як у Орвелла говорять і пишуть, як писав Орвелл, вибачте, мир – це війна, а війна – це мир. Так само і в Росії. Типовий, вибачте, скотський двор. По-іншому охарактеризувати це не можна. Вибачайте за такі порівняння, але вони, як на мене, найбільш влучно описують ситуацію, яка сьогодні відбувалася в Кремлі. Та вона і раніше така там сама була, і сьогодні, коли Орбан здійснював свій візит до Кремля. Отакі основні сьогодні підсумки візиту лідера Угорщини до Путіна. Говорили вони, безумовно, про війну, наполягали на тому, що ми не хочемо завершення війни, ну і тепер будуть видавати це як за свою правду. Але нам своє робити, друзі, однозначно. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дякую всім, хто дивився це відео до завершення, до його кінця. Обов'язково поширюйте відео друзям, тому що сьогодні нас можуть скотити, знаєте, в ту історію, коли будуть розповідати, що Путін миротворець хоче миру, а Україна на це не погоджується. Дивіться, навіть сам очільник, точніше головуючий у Раді Європейського Союзу поїхав до Кремля це просувати, а Україна знову опирається. Саме так будуть це подавати. Мир – це війна, а війна – це мир. Ще раз усім дякую, підписуйтеся на канал, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!